Біля села Степанівка дуже мальовнича місцевість. Отам дорога до Степанівки. Така гарна природа. Така мальовнича місцевість. Невеличкий сосновий лісочок. Оце східні околиці села. Мальовниче село Степанівка. Така зелень, ліс. Там дорога до села. Такі невеличкі лісочки. В мальовничій долині знаходиться село Степанівка. А тут така горбиста місцевість, а земля така глиняна. Глиниста земля. Тут та глина. Тут як дощ піде, то до, чоб... до чобіт начіпляється, хоч чоботи кидай. Оце село в долині. Там село.
Там наше село Степанівка. Такі гарні краєвиди села. Село потопає в зелені. Тут біля поля черешенька дика. Такі черешеньки тут. Це соєве поле. Та соя тут росте. Пшеничка, такі колосочки гарні. Пшениці. В пшениці люблять рости маки. А це кропили. І кусочок не покропилося, і маки зацвіли. А там далі пшениці немає маку. Хорошо покроплено. Пшениці любить рости мак, а в житі волошки. А це бураки такі гарні, гичка, така зелень. Ось в такій мальовничій долині село Степанівка. Це село, дивлюся з півночі на південь. Гарне село Степанівка.
Там було соєве поле, а тут соняшникове поле. Це посіяні соняшники. Отаке соняшникове поле. Як будуть цвісти соняшники, дуже гарно буде. Оце ціле поле соняшникове. Соняшники, соняшники. Зараз хліба мало сіють, пшениці, жита. Зараз більше сіють соняшники, сою, ріпак. Оце село Степанівка. Дуже мальовниче село. А тут так росте сосонка, хвощ польовий. Видно, земля тут кисла. Потрібно це поле розкислити. Потрібно вапнувати. Треба крейду чи вапну сюди вносити. Бо тому що вносяться мінеральні добрива, а вони закислюють землю. Таке соняшникове поле. В такій мальовничій долині знаходиться село Степанівка.
Лісочок такий. Отаке соняшникове поле. Сюди соняшник, соняшник. А там було соя. В Україні родюча земля. Що не посій, все росте. І соняшник, і пшениця, і жито. По даних О О Н Україна може прогодувати чотириста мільйонів людей. Це внушаюча сила. У нас родючі землі. Безкраї поля. Поля, поля. Як буде гарно, як будуть цвісти соняшники. Це пішов трошечки дощик, тепло. Буде соняшник. В Степанівці це поле називається Ланисько. Лан це означає поле сто гектар. Отаке поле Ланисько. І все це ланисько посіяне соняшниками. Отака мандрівка північною околицею села. Добігає до кінця моя мандрівка північною околицею села. Ось в такій долині мальовничій знаходиться село Степанівка.